І в цьому залі розширяється велика сцена. Ну, ви знаєте, що в нас е, от останній виступ Тартака, молодіжний е, колектив, під який хочеться танцювати, розважатися, хочеться спілкуватися з ними. У нас такого залу, як в Києві, «Спортпалац» немає, тому ми розширяємо тут велику, ну, сцену наполовину на другому поверсі, робимо подіум для моделей, запрошуємо е, виставки. Так само залишається два холи. От два холи, величезних, ви бачили два холи в кінотеатрі. Український дім має свій колорит. Чим багата Тернопілля? Багата вишиванками, багата ляльками-мотанками, багата майстер-класами, які сьогодні ми могли б проводити саме в цьому будинку. Найкращі зразки ми робимо вітринним, як вітринами, найкращі зразки нашого, нашої історичної спадщини, вони будуть якраз тут. Але саме головне – це наповнення заходами. Так от перший захід, який ще до ремонту, <laughs> як кажуть, е, запланований найближчим часом, це